Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Читаючи сьогоднішнє Євангеліє від Матфея, ми маємо зрозуміти, що Христос завжди перебував серед людей та повчав їх мудрості, говорячи: «Слухайте учнів моїх та бережіться закваски фарисейської, бо вона несе у собі тільки лицемірство, адже у житті немає нічого прихованого, що не відкрило би себе, і тайного, чого б ви не дізналися».
Сьогодні у Святій Православній Церкві відбувається величне прославлення великомученика Димитрія Солунського, а також згадується великий і страшний землетрус, що стався у Царгороді в 740 році. Великомученик Димитрій народився у Греції, у місті Солуні. Сьогодні це Салоніки. Батьки ж його хрестили і виховали у вірі Христовій. Коли Димитрій досяг повноліття, його по смерті батька імператор-богоборець Максиміан призначив воєводою Фесалонійської області. Головним обов'язком воїна був захист краю від зовнішніх ворогів. Та імператор зажадав, щоб він винищував і християн. Проте Димитрій став навертати язичників до віри Христової. Про що й дізнався імператор, який і розпочав жорстокі гладіаторські битви, знищуючи християн. За його ж наказом вартові списами пронизали тіло великомученика Димитрія і викинули на поживу звірам. Але вони його не чіпали, і солуняни таємно його поховали. У IV столітті за правління імператора Костянтина Великого над могилою мученика була побудована перша базиліка святого Димитрія, а через 100 років були знайдені і нетлінні мощі, біля яких впродовж віків відбувалися чудеса і зцілення. Відомо, що з 7 століття із раки святого Димитрія почало витікати запашне і чудотворне миро. А тому поклонитися мироточивим мощам великомученика Димитрія і нині приходять тисячі паломників з усього світу.
І з радістю у серці ми нині вітаємо із Днем Ангела усіх чоловіків, які носять ім'я Дмитро. І нехай святий великомученик Дмитрій Солунський стоїть на захисті вашого життя. Возлюблені у Христі, преподобний Йосип Оптинський радить нам задуматись. Царство Небесне не дається тим, які лежать на боці, а тільки тим, хто трудиться і терпить скорботи.